Після того, як підшипники встановлені, беремо флянчик, встановлюємо його, різьбу мажемо різьбовим герметиком синім. От, потім я собі зробив ось таку приспособу з старого флянця, обрізав його, щоб фіксувати цей флянець новий. Тільки перекрутити його треба. О, ось так от. І він фіксується. Для чого фіксувати і отвір? Щоб була змога зажати гайку. Гайка зажимається від 10 до 12 кг або 100-120 ньютон на метр. Так що це такий спосіб. Сюди я поварював шпильки для фіксації. Ну, можна ще взяти там третій номер ключ, це що водопроводний, чи як він там називається, сантехнічний, коротше. І отак зажать ключом. Ну, ключом можна не втримати. Шестерні там блокувати, ну, це трошки небезпечно для такого вузла. Зараз пособираю, покажу далі, що робити. Так, початок збірки. От цього переднього флянця блокування так званого. Так. Флянець я вже прикрутив. Далі що беремо? Беремо муфту, гострими краями зубів ставимо вперед, бо на цій стороні зуби тупіші. Тобто гострими вперед. Отак і туди вставили. Отак от вид. Далі що? Беремо вилочку, виступаючою частиною ось отак от ставимо вперед, також до флянчика. Попадаємо все. Потім береться сам шток. От цими ось виступами ставиться вгору. Ось отак от. Зараз вставлю, покажу, бо тут через пильничок треба ставити. Ну, краще пильник зняти і ставити Окремо. Разом з штоком. Так. Вставляємо все. Пильник на своєму місці. Далі шестерню переводимо ось в самому штокові є отвір під ось такий ось болтик. І закручуємо його, це все діло. Легенько зажимається ключиком на 10. Єсть, зажалось. Далі береться шарик і вставляється от сюди. Шарик. Потім от така от пружинка. Далі це все буде збиратись на герметик. Я не хочу збирати на прокладку. Ось кришка. Так от воно виглядає. Кришка ставиться ось отак, щоб закрила якраз пружинку вона. Ну, дивіться, щоб шарик не випав. Тобто це все обезжирюємо. Складатиму на такий герметик Victor Reinz. Ну, я думаю, все понятно. Обезжирить дві плоскості, щоб не було там мастила, тонесеньким слоєм або тоненьким валіком нанести на одну частину чи на кришку, ну тут зручніше буде, герметик і все, і скрутити. Якщо не помиляюсь, 8 ньютон на метр момент затяжки.